Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та й всі доли з горонами прикрили. Збирала їх красна паня злегенька, за нив її батенько стихенька. Не йде, не йде, мій батеньку, за мною, за мною. Не люба ми розмовонька з тобою, не люба ми розмовонька з тобою. Ой, зацвіли фіялочки, зацвіли, та й всі гори з долинами прикрили. Збирала їх красна паня злегенька, злегенька, за нив її матінка стихенька. Не йде, не йде, моя нене, за мною, за мною, не люба ми розмовонька з тобою, не люба ми розмовонька з тобою. Ой, зацвіли фіялочки, зацвіли, та й всі гори долинами прикрили. Збирала їх красна паня злегенька, за нив її миленький стихенька. Ходи, ходи, мій миленький, зо мною, зо мною, вже ми люба розмовонька з тобою, вже ми люба розмовонька з тобою.